Всім привіт! Ну і ми продовжуємо ставати нафтяними магнатами. Тут кусочок не записався, я його вступу. Я говорив за взятки, я вже купив ось цю взятку. Це вона дасть менше сімдесяти семи центів, ціна за нафту не впаде. На жаль, я затормозив і не записав цей кусочок. Ну, нічого страшного, думаю, не сталося. Також в нас ще є деякі гроші, двадцять шість тисяч. І я думаю, улучшення для конів купити. Тому що ну, їх взагалі не вистачає. Всього лише п'ятнадцять конів можна купити. І вони не встигають. Я думаю, що краще купити. Ну давайте оце купимо. Бо не, не так дорого, як здається. І якщо у нас ще лишається золото, я думаю, знаєте, що можна купити? Кредити нам не треба. Оцю ширина труби. Щоб, щоб зробити ще ширшу трубу. Все, шість тисяч лишилося всього лише. Так що нам зараз, ну, критично не треба, по, по максимуму треба забрати скільки зможна нафти. Так, ну давайте починаємо, робимо ось так. Хай шукають. Шукайте, шукайте, чим поскорше. Я не буду прискорював, щоб чим поменше часу потратити. Бо я дуже багато грошей потратив. Не хочу, я дуже хочу зараз піти не в мінус хоча б. Тому що у нас тільки чотири тисячі доларів, а земель багато не лишилося, там потім конкуренція почнеться і мені треба щось її викупляти. Я надіюся, що я з землею не прогадав. І тут землі багато буде. О, перший є. І другий вже знайшов. Ну, давайте перше з першим розберемося. А то ще хто його знає, ще не, не хва... О, я прям файно попав. Зразу робимо так. О, навіть отако давай. Ставимо ось тут. Ну і так само. Все, зробили все, що могли. О, як я файно попав. Чи я не попав? Ні, я попав. Супер, супер. Ой, той знайшов. Ну, чи звідси провести? Ні. Скільки це коштує? Ні, ліпше провести ще одну башню. Мені здається, це буде набагато краще. Ну, їдьте скоріше, що ж ви так помаленьку їздите? Я не хочу прискорювати, щоб той. Ну, коротше, давайте поки ще шукай. Все одно треба.
Йой, як ви довго їздите ті коні. Ну все, можна ставити. І так же само. двісті шістдесят, так. А ну оцей кінь. Ух ти ж скільки. Тут дорожче набагато. Хай їздить сюди. Так. Ну, двісті тридцять один, ну давайте рівно на двісті тридцять один. Потратимо. І я промазав чи ні? Чи там прям жила така здоровезна? Ух ти ж, а ні. І що, вона качати буде? Качає. Добре. Ставимо тепер сюди. Нічого не улучшаю, бо, бо грошей так не так багато поки що. Ну, тако. Шукайте, давай, давайте ще хай наймем, хай шукає. Двох. Коней наймем по максимуму. Скільки можна. Ти нічого не знайшов, налисник, так? Ну давай ще. Ох, ні, заглибоко. Щось мені здається. О, то я ж і прям навкосо так попав. Чи не попав я? Є, попав. А там той не йшов, я ж двох нанімав. А ні, той ще ходить шукає. Ладно. Ну давайте прискоримо, щоб вони скорше то все викопали. Так, ніхто нічого не знайшов, так? Так, тут дорожче, сюди возіть. М, і що, прискорювати і все? І скільки заробимо, стільки заробимо? Так, я вже бачу, що вже не встигають. Возіть, возіть. А то я тільки зараз знав, ну там за те, що проливається нафта через верх коли, то ти платиш штраф. О, знайшов. Давай, ставимо, копаємо. І ти знайшов. А скільки місяців? О, то то цілий рік, йолки-палки. Тут можна взагалі не переживати. Ну тоді давайте ще шукайте. На що я тоді труби прокачував, то за цілий рік я міг десять разів викопати. Давайте трьох навіть аж. Так, я промазав. А ні, то та сама жила. Копаємо нижче. Копаємо сюди. І ти не знайшов. Ну, копаємо нижче. Так, тут я попав? Вроді попав. М, що, ще нижче? Мені здається, що десь збоку. Не може так низько бути.
О, знайшов. Вроді би закачало. Тихо, бо зараз викачає. Все, сюди уїдь. Нічого не проливати. Скільки місяців, ще багато. Так, а ті що знайшли троє. Бо бачу тільки двох, а де третій? А, третій теж є. Все. Все, походу. Більше вони і не знайдуть. Ладно, качаємо. М-м- Щось мені здається, що тут треба трубу прокачати, бо він не встигне все викачати. Може би і встиг, але ліпше той. Щось мені здається, що тут ще щось є у цій зоні. Але я не хочу тратити просто так гроші. Ух ти ж. Що я так за, за копійки продаю такі. Ну, ті налисники, я так поняв, нічого не знайдуть. Прискорюємо. Та, все, вони пішли просто. Ну і все, прискорюємо по максимуму. Єдине, що ми будемо робити, бачите, ліміт в п'ятнадцять коней. Добре, що я ті коні хоча б якось прокачав. А то хто його знає, може би я і не встиг нічого зробити. Так, скільки? Ух ти ж. Скільки яка тут ціна файна, йолки-палки. Ще багато місяців. Ну ладно, давайте ще отак зробимо. І звідси. Отак. Потратимо там ту тисячу, хай ще буде. Ну може ще щось знайдемо. О, я знайшов, йолки-палки. Ого. Я щось файне навіть знайшов. Ти давай отак купайся, а ти сюди. І зразу прокачуємо. Бо ще місяців багато. Може щось і знайду. Хороше. Приско... О, знайшов. М, а що краще цікаво? Е, а що воно? О, звідси вам триста, а звідси теж триста, але тут. Мені здається, що звідси ліпше буде. Ніж оце все прокачувати. Сильно дорого буде. Давай ще пошукаємо. Максимально, коротше, прокачуємо цю трубу. Бо вона по-любому... Так, скільки місяців лишилось? А, ще багато. Ну, давайте ще прокачаємо.
Все, коротше, більше не буду тратити. Щось, щось мені здається, що я все, що міг знайти, я знайшов. Йой, за які копійки продаю. Копійочки, копійочки, копійочки. Так, скільки місяців лишилося? Три місяці. Ну, мав би встигнути викачати, вже не буду прокачувати. Все, тепер сюди возіть. О, то й слухайте, то я заробив капець. двадцять п'ять тисяч, грубо говоря. Все. Останній місяць. Прискорюємо його. Вже нічого не зробимо. двадцять п'ять тисяч, як сказав. Як файно. О. Так. Штраф тисячу гривень за розлив. Ну, не так багато, якщо чесно. Ну, я заробив так нормально. Повну версію ігри, в смислі. А, то то за гроші далі. То получається все. Советы мира. А ні, ну вже давайте ту карту допройдемо. Так, вони хочуть купити землю якусь. Оці землі, та? Ну, давайте оцю землю купимо. Блін, шкода. Я думав, ми повністю ту ігру до кінця пройдемо, а вона платна, походу. Так, купили ось цю землю. Що ми ще можемо прокачати? двадцять сім тисяч. В мене є. Або коні, або глибину. Я би глибину прокачав, щоб менше тратити грошей. Це, походу, максимум. Ось так качаємо. Скільки в мене лишається? дванадцять тисяч. Можна що ще зробити? Менше шістдесяти дев'яти, мені здається, це вигідно. Якщо не провтикувати і не продавати по тридцять центів, так як я тільки що робив, то взагалі нормально. І можна... Що ще можна ж? Нічого не можна, та? Мені грошей ні на що не хватить. Швидкість, та? М-м-м, та давайте. Ладно, вже, вже прям все, по максимуму ми все прокачали. І я вже думаю, ми вже допройдемо цю частину карти, що залишилося в наступному відео.